Добрий ранок, шановні колеги. Якщо всі готові, можемо починати. У нас сьогодні брифінг начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Традиційно розпочнемо із слова про оперативну ситуацію, далі перейдемо до питань.
Дуже дякую, шановні колеги. Доброго дня всім. Так, дійсно, щодо оперативної ситуації, ворог у нас продовжує обстрілювати наші цивільні населені пункти. Минулої доби ми зафіксували 16 населених пунктів, які були під ворожим вогнем. Щодо Харківського району, то вчора внаслідок артилерійського обстрілу селища Липці було пошкоджене приватне домогосподарство. Чоловік 52 років отримав відповідну травму. На місці йому була надана допомога, від госпіталізації він відмовився. Щодо Чугуївського району Вовчанського напрямку, там ми фіксуємо відповідно посилення обстрілів, зокрема місто Вовчанська. Значить, було пошкоджено приватне домогосподарство. Вчора так само місто Вовчанськ було обстріляно, було пошкоджено біля 10 приватних домогосподарств, а також адміністративна будівля. А щодо Богодухівського району було обстріляно із відповідно території Російської Федерації населений пункт Уди. Щодо Куп'янського напрямку, то цей напрямок у нас залишається найважчим наразі. Значить, сьогодні вранці була обстріляна Ківшарівка, значить, пошкоджені житлові будинки багатоповерхові, багатоквартирні. Було обстріляно попередньо відповідно керованою авіабомбою, яка, скажімо так, ударила прямо між цими відповідно будинками. Значить, так само було обстріляно заклад освіти в цьому ж населеному пункті. Значить, і там наразі ми аналізуємо ті пошкодження, які ми там відповідно будемо мати. Значить, і буде прийнято рішення щодо їх усунення або відповідно консервації цієї будівлі. Як я вже зазначив, в цілому на 16 населених пунктів були під обстрілами. Ну і як ми вже заявляли вчора, у нас завершилася евакуація дітей із своїми сім'ями із трьох фактично громад, значить, Куп'янського району. І наразі ми вже розглядаємо, як я вже зазначав, можливі інші населені пункти, де ми будемо ще оголошувати значить, обов'язкову евакуацію у примусовий спосіб. Значить, досить важко нам було вивезти дві останні сім'ї. Значить, відверто хочу зазначити, що ми їх шукали із національною, тобто поліцією, з місцевими органами влади по населеним пунктам цього напрямку. І далі було встановлено, що вони вже самостійно виїхали. Однак будемо моніторити, тому що вже є факти, коли люди намагалися відповідно повернутися до своїх населених пунктів, звідки були там евакуйовані.
Значить, за добу по Куп'янському напрямку наші захисники відбили 7 ворожих атак. Ворог продовжує, значить, штурмувати. Для нього є пріоритетний напрямок, це населений пункт Синьківка та відповідно Петропавлівка. Значить, він там проводить відповідні там ротації, заміни підрозділів, тому що наші дійсно збройні сили там працюють досить ефективно і наносять, скажімо так, велике ураження відповідно ворогові. Він має втрати серед живої сили, серед військової техніки та озброєння, і має для того, щоб проводити нові штурмові дії, має проводити ну, відповідно ротації і заміну своїх безпосередньо фактично підрозділів, що ми і фіксуємо. Отже, його наступальні дії по цим напрямкам, вони відповідно продовжаться. Щодо розмінування, у нас працюють і відповідно підрозділи ДСНС, і військові, і піротехніки Національної поліції. Із ускладненням, скажімо так, відповідно погодних умов у нас і ускладнюється сам процес розмінування, тому що по певним протоколам, коли вже є сніжний, там, умовно кажучи, покров, да, то заборонено проводити масштабне, скажімо так, розмінування. І вони будуть переходити лише на оперативне, індивідуальне, так би мовити, розмінування по заявкам або там громадян, або по окремим фактам виявлення тих чи інших вибухонебезпечних предметів. Однак тут в нагоді буде та техніка, яку ми придбали за кошти обласного бюджету, зокрема два автомобілі для розмінування, оскільки вони дозволяють працювати за будь-яких фактично погодних умов, проходять перед піротехніками, там же після них піротехніки можуть все ж таки працювати по цим напрямкам, оскільки у нас відновлення електропостачання на деокупованих територіях залишається пріоритетом. І фактично вчора ми про це доповідали президенту, який був із візитом до Харківської області. Значить, прозорість та відкритість роботи Харківської обласної військової адміністрації для нас залишається пріоритетом, тому ми запускаємо проєкт чат-боту в Телеграм-каналі. Значить, що це буде? Це доступ, скажімо так, до звернень безпосередньо до начальника обласної військової адміністрації. Це не анонімні звернення, оскільки там є процес реєстрації, тому що для нас дуже важливо зворотній зв'язок. Для нас важливо і отримувати безпосередньо інформацію від населення, але і вирішувати ті питання, по яким люди можуть відповідно звертатись. Це будь-які заяви. Це будь-які заяви щодо там надзвичайних ситуацій чи подій, які там трапляються в тих чи інших населених там пунктах. Це і Заяви про можливі корупційні там зловживання на тих чи інших територіях щодо тих чи інших посадових осіб. Тобто і для нас дуже важливо, і ми ці заяви в залежності від напрямках будемо розглядати або відповідно профільними департаментами, управліннями чи відділами, або на нашій платформі, скажімо так, прозорість та підзвітність, да, щодо можливих корупційних проявів. Тому ми про це зараз будемо відповідно поширювати цю інформацію про цей чат-бот, оскільки для нас знову ж таки оперативний розгляд звернень громадян та інформування нас про ті ситуації, які можливі на тих чи інших територіях нашої там області, дуже важливо. Щодо, ну, напевно, це вся у нас інформація, да, і далі залишу ще інформацію для того, щоб відповідати на ваші питання. Будь ласка.
Колеги, переходимо до питань. Будь ласка, Дмитро Гребінник, Суспільне телебачення.
Вітаю, Олеже Васильовичу. Розкажіть, будь ласка, про можливе розширення примусової евакуації, так, із Куп'янського району. Якої кількості дітей, так, може це стосуватися, якої кількості населених пунктів і на якому етапі ви ухвалення цього рішення? Ви напрацьовуєте його чи будете скоро подавати, виносити на Раду оборони?
Дивіться, ну, по-перше, щодо алгоритму дій, ми чекаємо рішення місцевої районної військової адміністрації і, відповідно, Куп'янського району, і міста Куп'янська. Значить, і далі будемо виносити це питання на Раду оборони. Можливо, щодо поки що рекомендацій щодо виїзду, тобто це, можливо, не обов'язково буде одразу примусова евакуація, можливо, це буде поки що рекомендація, далі, можливо, це буде обов'язкова евакуація, і далі вже обов'язкова евакуація у примусовий спосіб. Ми зараз розглядаємо населені пункти, де перебувають 525 дітей, за нашою інформацією, в тому числі, як ми називаємо, Дооскілля, тобто та частина Куп'янська, оскільки ми маємо продовжувати і в тому числі посилювати наші фортифікаційні споруди, а частина, скажімо, їх може розташовуватися безпосередньо у місті Куп'янську і безпосередньо у житлових районах, у житлових масивах цього міста. Тому, звичайно, щоб убезпечити людей, цивільне населення від, скажімо так, ворожих атак, ми маємо проводити цю там евакуацію, і це ми будемо проводити, скажімо так, із профілактичних заходів, оскільки наразі ніяких, скажімо так, ускладнень ситуації по тому напрямку немає. Тобто там ситуація так важка, але вона стабільна.
Ви випередили моє наступне питання і говорили про це, так, про Куп'янський напрямок. Я хотів запитати, вчорашній приїзд президента і відвідання саме Куп'янська, командного пункту там, чи це не привід запереживати за ситуацію там, чи не змінилася кількість тимчасово окупованих населених пунктів на Куп'янщині?
Дивіться, кількість населених пунктів, які знаходяться під тимчасовою окупацією, там не змінилася. Там, скажімо так, і ситуація із сірою зоною, тобто там, де ведуться активні бойові дії території, вона є також наразі стабільною. Фактично ворог там зараз веде бойові дії у лісосмузі, попереду Синьківки, скажімо так, і там ситуація мінлива. Значить, однак на цій території дійсно і маються обстріли, там авіаудари тощо. Президент України відвідав цю територію для того, щоб дійсно пересвідчитися особисто у там стані військової обстановки по тому напрямку. Ну і, звичайно, поспілкуватися з нашими військовими, ось, які тримають оборону по цьому напрямку. Ну і такі візити президента безпосередньо у військові командні пункти, вони є постійними по всіх абсолютно напрямках.
Дякую, колеги. Наступне питання. Юлія Беречна, Укрінформ.
Олеже Васильовичу, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Вовчанську, де немає газу? Скільки там залишилось людей зимувати? Ну, чи живуть вони в багатоквартирних будинках? Ну, взагалі, яка ситуація в цьому місті? Дякую.
Дивіться, щодо міста Вовчанська, його опалення, то там дійсно проблематика з газопостачанням. Відновити там його ми не можемо фізично, оскільки там для цього маємо проводити магістральний газопровід, і це відповідальність НАК «Нафтогазу», і ми це питання під ними вже там піднімали неодноразово. Значить, поряд із цим там вирішено питання щодо опалення через електроенергію, оскільки там посилена в тому числі електропроводка, електроживлення тощо, тобто електромережі мають витримати те навантаження, яке, власне кажучи, там може бути. І про це свідчить проходження опалювального сезону, значить, минулого року. Значить, ситуація з минулого року там не змінилася, там є там модульні котельні на твердому паливі, однак, значить, із безпекових міркувань запускати їх не можна. Там наразі з відповідного повідомлення і Служби безпеки, і наших військових, оскільки це одразу може призвести до ударів по цим районам, а там зосереджені в тому числі багатоповерхові будинки. Значить, тому питання з опаленням там таке. Значить, по місту Вовчанську там перебуває, за нашою інформацією, біля 3,5 тисяч людей. Продовжують, не дивлячись на обстріли, які там тримають. Ну і ми продовжуємо, зокрема, забезпечувати наші населені пункти твердим, тобто паливом, да, там паливною фактично деревиною. Значить, у нас потреба по області близько 40 тисяч таких домогосподарств, які ми маємо забезпечити. Значить, 6,5 тисяч забезпечили безпосередньо Там органи місцевої влади, домогосподарств. Близько 16 тисяч забезпечили наші міжнародні партнери. Значить, ну і ви знаєте, що прийнято постанову Кабінету міністрів щодо, скажімо так, цільових дотацій для людей близько 16 тисяч гривень для саме набуття, тобто паливної там деревини для опалювального сезону. Ще механізм там вирішується, тобто які це безпосередньо категорії населення будуть, які там будуть отримувати таку фактичну субсидію, так, на придбання собі паливної, відповідно, деревини. Однак ми, не чекаючи цього механізму, продовжуємо працювати з нашими міжнародними партнерами, ну і, звичайно, з органами місцевого самоврядування для того, щоб 100% забезпечити тих людей, які, скажімо так, не можуть собі самостійно її придбати.
Дякую. Будь ласка, Юрій Ларін, видання «Думка».
Олеже Васильовичу, доброго дня. Ви залишаєтесь без першого заступника, а вчора в Харкові якраз були всі керівники Офісу президента. Чи, можливо, презентували когось із можливих кандидатів? Якщо так, то скажіть, кого, якщо ні, то кого ви в цілому генерально бачите, з якими якостями людина має бути перший заступник?
Щодо кадрового потенціалу, то дійсно ми над цим працюємо постійно для того, щоб посилювати свою команду, для того, щоб бути максимально ефективними для вирішення тих завдань, які ставлять міністерства, для того, щоб реалізовувати на регіональному рівні політику міністерств профільних, ну і, звичайно, Офісу президента і, звичайно, президента. Значить, щодо кандидатури вчора ніякої презентації не було. Значить, це питання ще знаходиться у процесі вирішення. Поряд із цим всі заступники працюють над профільними своїми напрямками. Жодного напрямку, який не охоплений був би повноваженнями заступника, його наразі немає.
Олеже Васильович, хотів спитати вас про музей Сковороди. Ви наприкінці липня казали, що до зими будете реалізовувати консервацію цього музею. А якщо будуть кошти від закордонних партнерів, то, можливо, переглянете свої плани, ну, і будете думати про відновлення так, якимось чином. Скажіть, будь ласка, чи почалася ця консервація, або якщо надійшли кошти з якихось джерел, чи переглянули ви ці плани, які плани з відновлення є?
Дякую. Дивіться, важке питання щодо міжнародних коштів. Ми продовжуємо відповідно працювати і зустрічатися з міжнародними партнерами на платформі регіонального офісу міжнародного співробітництва. І у нас запланована масштабна зустріч щодо планів на відновлення. Вона буде вже проходити у січні місяці, оскільки це саме той місяць, коли всі міжнародні організації планують свої там бюджети на відповідно поточний на наступний рік.
Значить, і в тому числі питання відновлення музею Сковороди ми будемо піднімати. Однак, звичайно, що у нас у пріоритеті знаходиться саме житловий фонд. Поряд із цим, звичайно, що маємо працювати над збереженням цієї фактично культурної нашої спадщини, як і іншими. Значить, наразі, ви знаєте, нами виділені кошти були на відповідну консервацію, вони є. Були декілька разів оголошені тендерні процедури, якщо я не помиляюся, то вже тричі. Значить, тендер не відбувся, його було скасовано, в тому числі і нашими рішеннями. Чому? Тому що або приймала участь одна компанія лише, що, ну, звичайно, ні про яку конкуренцію тут мова йти не може. Інший раз, коли приймала так само одна компанія у тендерній процедурі, не було надано повного пакету документів. Значить, ну і по процедурі, коли ми там відкривали, скажімо так, там пропозиції, це з'ясовувалося і було прийнято рішення щодо там скасування цієї тендерної там, ну, тобто процедури. Зараз іде чергова ну, тобто тендерна процедура. При нагоді запрошуємо всіх абсолютно там підрядників взяти участь, оскільки чим їх буде більше, тим, звичайно, буде і фактично конкурентніше ціна, і, звичайно, ми вважаємо, що якість і швидкість виконання робіт, оскільки все ж таки на деокупованих, в тому числі територіях, щодо відновлення житлового фонду ми стикаємося з тим, що деякі компанії не вкладаються в ті терміни, які були задекларовані, тому нам постійно приходиться там працювати на місці і наголошувати на ті можливі недоліки, які ми фактично бачимо там, тому що швидкість відновлення і якість при тому, і ціна для нас є фактично принциповими тут. Тому будемо працювати, щоб все ж таки тендер відбувся і дійсно приступити нарешті до консервації цього музею.
Дякую. І останнє питання.
Да.
Два коротеньких, якщо можна. Олег Васильович, перше, щодо Борової, напрямок боїв до Борової, бо там двояка інформація надходить, то про затишшя, то про активні бої, чи вона там дійсно така і є, ця ситуація. І друге коротке питання. Наш колега з Києва, журналіст проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов у себе в Фейсбуці написав, не називаючи своїх джерел, але стверджує, що начебто команда президента заборонила будь-яке спілкування керівникам обласних військових адміністрацій по Україні із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Чи звертався до вас хтось з наказом, із проханням не спілкуватися із Залужним? Дякую.
Цікаве питання. Дивіться, з приводу, відповідно, Борівського напрямку.
То дійсно ситуація там мінлива, ворог все ж таки залишає і розглядає цей напрямок для нього як пріоритетним для наступу, в тому числі поряд з, відповідно, Куп'янським. Однак ми фіксуємо там, що не такі активні спроби штурмів, як на Куп'янському напрямку. Тобто вони є дійсно, але ситуація там повністю контрольована наразі, тому там не такі активні дії, однак ситуація знову ж таки може змінитися будь-якої хвилини, тому що на тому ж напрямку все ж таки зосередження військ там ворога є. Це штурмові там відповідно підрозділи, які мають у своєму розпорядженні, в тому числі військову важку там броньовану техніку. Тому ми по цьому напрямку так само працюємо і над посиленням, відповідно, там фортифікаційними спорудами тощо. І тут я хочу подякувати нашим дійсно підрядникам, які фактично героїчно виконують свої роботи там, в тому числі лише там, послухайте, в одному кілометрі від ворожих фактично позицій. Тобто такі напрямки у нас так само є. І про це ми вчора так само доповідали президенту. Тому там ситуація наразі стабільна. Там ускладнення її наразі ми не фіксуємо. Щодо спілкування з головнокомандувачем, то повідомлю наступне і таким чином. Жодного наказу, вказівки з Офісу президента, із профільних міністерств, із Міністерства там оборони, від міністрів щодо характеру спілкування не надходило. Жодного разу.
Все, дякую. Будь ласка, останнє, да.
Доброго дня, пане Олеже. Анастасія, Слобідський край. Сьогодні прозвучали такі важливі населені пункти, як Вовчанськ, Борова. А чи можете розказати, яка наразі ситуація у Дворічанській громаді? Чи залишаються там люди, чи є там гуманітарна допомога, світло?
Значить, дивіться, у Дворічанській громаді ситуація дійсно там важка, значить, люди там залишаються. Наприклад, якщо Синьківка, там людей вже немає наразі, значить, вони повністю там евакуйовані. По цій громаді люди є. Ситуація важка, тому що фактично поряд там ведуться активні бойові дії. Да, щодо гуманітарної допомоги, то вона надходить лише за минулу добу ми надали близько 20 тонн гуманітарної там допомоги на різні напрямки. І це фактично середньодобова, скажімо так, там кількість по вазі, яку ми надаємо там через наших міжнародних партнерів таку підтримку. Щодо світла, щодо електроенергії по Куп'янському напрямку, по Дворічанському напрямку, там, по Борівському напрямку.
то ситуація різна. Значить, наразі ми там електроенергію відновили, однак там обстріл знову, відповідно, там пошкодження і і наші служби там працюють над тим, щоб оперативно її відновити. Однак це залежить і від фактично погодних умов, які ми наразі маємо, і від тієї військової обстановки, яку ми маємо, тому що люди дійсно ризикують там власним життям.
Колеги, дуже дякую.
Дякую вам.